Впродовж 10 днів у Житомирі сталося два випадки отруєння людей чадним газом. Отруєння чадним газом у багатоповерхівках є наслідком неправильного монтажу, пояснюють експерти. Люди використовують заборонене бездимне обладнання без належного обслуговування техніки.
Дійсно стався груповий нещасний випадок. Отруїлися чадним газом четверо осіб, з них двоє дітей. Отруїлася господарка квартири та її родичі, які приїхали з села Березець Овруцького району. Причина отруєння – бездимна газова колонка.
Що стосується події, яка трапилася 10 травня в місті Житомирі по вулиці Бориса Тена, де отруїлися чадним газом двоє дітей 10 і 7 років. Я хочу зазначити, що це дійсно є проблемою для міста, пов'язаною з використанням приладів газового обладнання.
Людська недбалість і безвідповідальність призводить до отруєнь чадним газом. Експлуатація бездимних колонок заборонена ще 5 років тому, пояснюють Житомиргаз. Житомиряни все ж використовують такі обладнання в помешканнях та ігнорують заборони.
Проблема у нас, що житомиряни просто наших працівників не бажають пускати до своїх квартир.
Як з цим боротися взагалі можливо? Чи?
Ну, ми постійно звертаємося до наших житомирян, що нічого поганого газовик, коли заходить до їхньої домівки, зробити їм не хоче. Його завдання – це перевірити справність газового обладнання, за потреби перевірити справність роботи того самого лічильника, у кого він наявний. На жаль, не всі ставляться до цього з розумінням, і через це трапляються такі от наслідки.
Наслідки отруєння для здоров'я є непоправними, пояснюють лікарі. Як організм реагує на чадний газ і які хвороби провокує СО, розповідає обласний позаштатний токсиколог.
При легкій степені перші признаки – це головокружіння, запоморочення може бути, тошнота, деколи рвота, шум в вухах, гіркий привкус в роті, сухий кашель, біль в грудній клітині. Оце характерні признаки для першої степені. На жаль, бувають випадки, коли наступає так званий набряк мозку, набряк легень, йде парціальна декортикація, коли розвиваються парези, паралічі, от, на фоні або на фоні судом, от, ускладнення, які призводять до інвалідності.
На щастя, в обох випадках отруєнь чадним газом у житомирських квартирах обійшлось без летальних наслідків. Усі потерпілі пройшли курс відновлення та виписані з лікарень. Олександра Давидова, Ігор Андрух, Катерина Умінська, телеканал СК1.